Доброго ранку, малята! Ось і прийшла до нас тепла, довгоочікувана весна. Сонце зазирнуло у віконце, промінці впустило, шле тобі своє тепло, надсилає сили. Добрий ранок! Добрий ранок, прокидайся, з сонечком скоріш вітайся. А погляньте у вікно, чи світить нам весняне сонечко? Ні. Тоді давайте разом покличемо його нашою знайомою закличкою «Вийди, вийди, сонечко».
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
А ось і до нас завітало ласкаве сонечко. Воно світить яскраво, зігріває все навколо. Сонечко посміхається нам, дарує світло і тепло, а зараз воно хоче погратися з нами. Давайте розкажемо про нього, яке воно. Сонечко яке? Кругле, жовте, привітне, чарівне, ласкаве. А що робить сонечко? Світить, посміхається, ховається. А де живе наше сонечко? В небі, за хмарками, високо. Сонечко втомилось і хоче з вами погратися, погуляти по небу. А ви уважно слідкуйте оченятами за ним. Починаємо. Ой, а сонечко затулила хмарка. Давайте наберемо носиком повітря, а ротиком видихнемо і подмухаємо на хмарку. Звільнимо сонечко.
Ще раз. Молодці! Звільнили сонечко. Сонечку сподобалось з вами грати. Граємо далі в гру «На що схоже сонечко?». Уважно подивіться на картинку і будемо обирати лише ті предмети по черзі, які схожі на сонечко. Починаємо. Яблуко схоже на сонечко? Чим воно схоже? Так, воно таке саме кругле. Чайник. Ні, не схожий. Повітряна кулька. Так, а чим вона схожа? Кругла, жовта. Пірамідка. Правильно, не схожа. М'яч. Так, такий самий круглий. Книга. Ні, не схожа. Мильні бульбашки. А чим вони схожі? Так, такі самі круглі. Молодці! Тепле яскраве сонечко потрібне усьому живому на землі. Давайте пограємо в гру і дізнаємось, кому потрібне сонечко. Уважно дивіться на зображення. Якщо ви думаєте, що сонечко потрібно, то ви підніміть руки високо угору. А якщо ні, то присядьте. Ну що, готові? Починаємо!
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark.
Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark.
Daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark.
Grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark.
Grandpa shark do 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 do, grandpa shark do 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 do.
Які ви розумашечки! Дітки, а наше ласкаве сонечко хоче ще пограти з нами. Але воно почало розповідати про себе, а закінчити не встигло. Давайте йому допоможемо. Я почну речення, а ви його завершите. Сонечко прокидається. Так, сонечко прокидається вранці. Сонечко живе де? Так, сонечко живе на небі. Сонечко ховається за... Так, сонечко ховається за хмаркою.
Коли сонце заходить, на небі з'являються? Так, зірки. Сонечку радіють хто? Так, дітки, тваринки, рослинки. Ви чудово впорались. Сонечко дуже радіє вашим відповідям. З ким ми сьогодні гралися, діти? Яке буває сонечко? Що воно робить? Давайте скажемо сонечку добрі слова, щоб воно завжди нас зігрівало. Ви сьогодні дуже уважні та кмітливі. Давайте подаруємо одне одному усмішку, як сонечко дарує своє тепло нам. А ще не забувайте малювати сонечко олівцями, фарбами. А я з вами прощаюся. До побачення!